Скарлетт О'Хара, Есмеральда і Констанція. У міській бібліотеці Дніпра можна побачити відомих героїнь світової літератури. Виставка називається «Леді епохи». Ляльок зібрала дніпрянка Ельвіра Онискевич. Після її смерті донька Євгенія передала бібліотеці всю колекцію.
Коли вона вперше побачила Джейн Ейр, оцю, це була перша лялька в цій колекції.
Це була перша, так?
Коли вона її побачила, вона до мене прийшла, сказала: ти уявляєш собі, така е, прекрасна колекція буде виходити, е, журнал, а до неї лялька, чи лялька, а до неї журнал. І їх планується багато, треба обов'язково зібрати всі ляльки.
Протягом п'яти років ляльок ставало дедалі більше. Згодом їхня кількість перевалила за сотню.
Звісно, головна мета була, щоб онука познайомилась з цими ляльками, потім взяла книжку і прочитала цей прекрасний роман.
На одній полиці героїні Діккенса, на іншій – Уайльда та Джейн Остін. Біля кожної ляльки літературний твір, героїнею якої вона є. Коло деяких працівники бібліотеки навіть поставили мініатюрні меблі, подбали про все, аби кожна героїня передала характер певної епохи.
Ми були, це десь початку року, дуже здивовані, коли нам сказали, що до нас їде колекція ляльок. Ми думаємо, ну які ляльки, така зараз час, не на часі. Але коли ми їх побачили, цю колекцію, коли нас, до нас її принесли і розповіли, що це за ляльки, ми були дуже здивовані, дуже обрадовані.
Окрім виставки, в бібліотеці щосереди проводять кінопокази екранізованих романів. Кожен бажаючий може завітати на захід, аби більше дізнатися про героїню, яку уособлює порцелянова лялька.
Кожної середи кіноклуб збирається. Це збираються люди так, більш поважного віку, але вони всі знають, і читали і люблять ці героїнь, ці твори, і ми дивимося екранізацію.
Виставка діятиме до кінця літа. Двері бібліотеки відкриті для всіх бажаючих з вівторка по суботу. Вже у вересні планується експозиція ще однієї вибірки порцелянових ляльок, присвячена іншій темі. Кіра Зотікова, Борис Єфімов, ДніпроTV.